Ну, будинок художника Дарвіна 11. Віктор Дмитрович Сидоренко, 88 рік, депутат Верховної Ради СРСР. Це все не так просто було. Той будинок був, це гуртожиток закритий Харківському обкому Компартії України. І через ЦК, через все Віктор зуміг вибити цей будинок у власність нашої спілки, тепер вже Національної спілки художників України. Будинок з діючими камінами, пам'ятка архітектури. І слава Богу, що вдалося нам за ці роки відстояти, хто його тільки не хотів забрати і прибрати, ви ж розумієте ситуацію. Особливо в останні роки, коли відійшов від нас Крим, і почались там великі такі негарні дії в Луганській і Донецькій області, генеральні консульства багатьох країн, а де бути? Треба в Харків перерахувати всі будівлі, пам'ятники архітектури, особняки і щось прибрати. Ну, розумієте, який наїзд був на ту будівлю. Все залишилось, все є, незважаючи на воєнні дії. Тільки міжнародних ми провели 3 виставки за 4 роки війни. Також, ну, кожен рік у нас 3 національні всеукраїнські виставки. Умудряємось видавати каталоги, що є, то є. І наша локація на Павловому полі, про яку я згадав, понад 30 виставок уже. І це такий добрий показник. Просто було дуже продати наш будинок художника. За нього стільки давали і дають мільйонів доларів. Але ж вибачайте, він же, от хто перший раз зайшов, йо, так тут же і каміни працюють, і виставки одна за однією ідуть.